Літо, спека, розжарений асфальт, гаряче повітря, задуха, ручаї поту по спині і відчуття, ніби мозок от-от розплавиться. Звісно, коли ти сидиш під кондиціонером або на березі моря чи басейну з охолоджуючим коктейлем у руках, а то все не так вже й погано. Але як же пережити це пекло, якщо ані моря, ані басейну поряд нема, а та ще нема й кондиціонеру або світла, що його живить. А тож сьогодні я зібрала для вас двадцять порад та лайфхаків, а що допоможуть пережити спеку. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Кондиціонери дуже гарно рятують від спеки. Вони допоможуть почуватися комфортніше в офісах, закладах та автівках. Правильно налаштовані кондиціонери здатні створити комфортний мікроклімат, але важливо пам'ятати, що різниця температур між приміщенням та вулицею не повинна перевищувати десяти градусів, бо якщо не дотримуватись цього правила, то дуже легко підхопити нежить, а в гіршому випадку пневмонію або радикуліт. А от хворіти в спеку то дуже тяжко. А якщо нема кондиціонера, але є світло, то знизити температуру у помешканні допоможе вентилятор. Якщо поставити вентилятор біля вікна, то він буде затягувати з вулиці прохолодне повітря, замість того, щоб створювати циркуляцію теплих мас в приміщенні. А ще перед вентилятором можна поставити пляшки з крижаною водою. Користуйтесь зволожувачем повітря чи звичайним пульверизатором з крижаною водою, або робіть частіше вологе прибирання. Килими та паласи, зайві подушки та пледи краще сховати до настання холодів. А важливо провітрювати приміщення рано вранці або пізно ввечері, при можливості тримати вікна відчиненими протягом ночі. А от вдень, коли сама спека, навпаки, вікна краще тримати зачиненими. Також в пригоді стануть щільні темні гардини або жалюзі, які будуть стримувати сонячні промені, що нагрівають предмети інтер'єру. Чим активніше ви рухаєтесь, тим більше тепла виробляє ваше тіло. А тож висновок очевидний – спокій – то наш найкращий друг у спеку. Без нагальної потреби не перебувайте довго на сонці, надаючи перевагу локаціях у тіні. На відкритому ж сонці намагайтесь перебувати тільки вранці, десь до одинадцятої-дванадцятої години, або ближче до вечора, після шістнадцятої години. Вимкніть всю техніку, якою ви не користуєтесь, а лампи розжарювання замініть на енергоощадні лед лампи.
Як відомо, різні тканини по-різному пропускають тепло, тож одяг із натурального льону чи бавовни в спекотну погоду буде набагато вдалішим вибором, ніж щось синтетичне. А також чимале значення має колір. Темні кольори швидше абсорбують тепло, відповідно, в них ви нагріватиметесь швидше. А от білий, жовтий, блакитний, салатовий, рожевий, світло-сірий завдяки своїй здатності відбивати сонячне світло допоможуть вам не перегрітись. Намагайтесь обирати одяг вільного крою, так роблять бедуїни в пустелі, бо простір між речами створює циркуляцію повітря, а через що піт випаровується швидше. Солом'яні капелюхи, кепки та інші головні убори дуже допоможуть уникнути перегріву. В спекотні дні краще відмовитися від металевих прикрас, оскільки вони сильно нагріваються на сонці, а взуття треба обирати відкрите або те, яке дихає. Не користуйтесь в спеку косметикою, особливо пудрою та тональним кремом, бо вони ускладнюють дихання шкірі і, як наслідок, ви будете сильніше потіти. Носіть сонцезахисні окуляри та користуйтесь засобами із сонцезахисним ефектом. Влітку наш організм не потребує багато їжі, а тож можна відмовитися від смажених, жирних та важких для шлунку страв. Їжте часто і невеликими порціями. Спека – це час для холодних закусок, наприклад, салатів, холодного борщу, овочів та фруктів. У цілому рекомендується споживати менше калорій. Вчені вирахували, що скорочення денної кількості калорій на двадцять три відсотки знижує температуру людського тіла десь на півградуса. А це відбувається за рахунок зниження метаболічного тепла, яке виробляє організм. І навпаки, чим ситніша та багатша на білок буде страва, тим більше буде і метаболічного тепла, і відповідно тим гарячіше вам буде. Вельми корисний ефект також дає кориця. Вона може охолоджувати шлунок за рахунок зниження кислотності і продукування ферментів. У результаті цього температура тіла може опуститися на цілих два градуси за Цельсієм. Щоправда, дослідження, які показали такий приголомшливий результат, поки проводились лише на тваринах. Вживайте гостру їжу, наприклад, приправлену карі. Гостра їжа стимулює потовиділення, що в свою чергу прискорює позбавлення від зайвого тепла.
Періодичне охолодження свого тіла холодною водою допоможе знизити температуру тіла і створить відчуття комфорту. Приймайте контрастний чи теплий душ, використовуйте розпилювач або змочіть рушник у холодній воді та прикладіть до обличчя чи шиї. Пийте воду, навіть якщо здається, що пити не хочеться. А вчені порахували, що в умовах сильної спеки людина лише за одну-дві години здатна втратити до двох літрів рідини, що загрожує серйозними наслідками для її здоров'я та навіть життя. А здавалося б, дивина пити гарячий чай у спеку, а проте це справді дієво. Теплий чай підвищить температуру тіла і спека не відчуватиметься так сильно. Спеку полегшать кімнатні рослини з великим листям, наприклад, фікуси. При оприскуванні водою вони довго залишаються вологими і остужують повітря. Щоб легше в спеку було заснути, можна охолоджувати постільну білизну. Тож якщо у вашій морозильці знайдеться вдосталь місця, то заздалегідь запхайте туди вашу подушку чи наволочку, загорнувши в пластиковий пакет. І ввечері ваша голова, в якій за відчуттям просто плавляться мізки, вам за це подякує. На жаль, вони скоро нагріються, але перед цим допоможуть вам швидше та приємніше заснути. А як ви рятуєтесь від спеки? Пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!